М, Ну, що сказати, поступились е, діючому чемпіону України. Дійсно, на сьогодні найсильнішій команді України. Е, На жаль, так, на сьогоднішній день. М, Перший тайм, в принципі, непогано діяли в захисті, але, на жаль, пропустили зі стандарту. Другий тайм почали агресивніше, почали пресингувати Шахтар. З'явились такі е, передумови для створення гольових моментів, е, але, на жаль, десь трішечки не встигали, і Шахтар забив, скажімо так, в швидких атаках два м'ячі, і після рахунку три нуль було важко. Гол Єгора Гунічева е, нам трошечки допоміг повернутися в гру, але, на жаль, пропустили четвертий м'яч.
Чи не вважаєте ви, що в принципі це, ну, можливо, не гідна плата, але вимушена така, що в другому таймі все ж таки краще команда зіграла, як на мене, да, в атаці? Ну, пропустили, це клас, але спробували, не закрились, не відбивались.
Однозначно, так, в перерві акцентували увагу на тому, що потрібно агресивніше грати, пресингувати, постаратись гравцям Шахтаря не давати вільно дихати. Хлопцям, в принципі, це епізодами вдавалося, але знову ж таки, на жаль, майстерність футболістів Шахтаря десь трошечки хтось не встиг, і одразу вони дуже здорово вибігали в, повторюю, швидкі атаки, з яких вони і провели два м'ячі. Ну а майстерність гравців Шахтаря і ми, і ви прекрасно знаєте.
Колеги?
Скажіть, будь ласка, той факт, що команді довелося останнім часом грати серію матчів із командами зони Єврокубків, це для Миная швидше невдалий календар, чи навпаки відстрілялися, тепер вже буде легше, бо десь буде більше шансів зачепитися за очки?
Ну, розумієте, на мою думку, зараз про це судити важко. Тобто по закінченню першого кола тоді, да, можна бути, можна робити якісь е, висновки. Е, хоча, чесно скажу, добре, що нам вдалося е, взяти очки в грі з Дніпром, в грі з Зорею, де хлопці проявили свої найкращі якості. І все одно я вважаю, що на майбутнє однозначно кожному футболісту індивідуально і всій команді це надасть впевненості в наступних матчах, в наступних іграх. Тому ми розраховуємо, а вже ж розраховуємо, що після паузи збірних проведемо, скажімо так, цей мікроцикл підготовки до наступних матчів, і в наступних матчах я вірю, що ми однозначно будемо сильнішими.
Дякую.
Доповнення до питання минулого. Якраз це корисна пауза, що ми відіграли з лідерами, зараз два тижні у команди.
Ну, повторюсь, знову ж таки, це все покаже час. На... Це, це, напевно, більше питання до футболістів. Я вважаю, в принципі, однозначно, що за цих шість ігор хлопці потратили багато сил, тому що, правильно говорите, ми грали з четвіркою лідерів нашого чемпіонату. Тому, можливо, так, хлопцям потрібно зараз перепочити, всім нам зробити правильні висновки і усім разом, знову ж таки, рухатись далі і вперед.
Um, we were pre- prepared for a team that, that would play from defense, so we tried to make sure that we played our game in a higher tempo. We didn't do it at all moments uh, in the first half. That's why we didn't use our full moments of scoring goals.
Я вважаю, що у нас був дуже хороший темп е, протягом всієї гри. В першому таймі у нас було багато моментів, але ми не могли їх реалізувати. Але в другому таймі вже все змінилося.
Um, the moments and the substitutions we did at the second half uh, made some, some difference, created some energy coming in the, in the game and creating again new moments where we were now more effective in finishing them.
Виконавці в другому таймі змогли скористатися своїми моментами, було видно певний креатив, тому ми використовували всі свої моменти завдяки цій новій енергії, яка з'явилася на полі.
So at the end, I think that the result is, is how it should be. I think we were the better team on the field, created more moments to score goals, uh, which resulted in, in the winning uh, for, for Shakhtar and uh, some good goals.
Я вважаю, що ми сьогодні забили хороші голи і заслужили на цю перемогу.
Вам не здається, що Минай в другому таймі заграв сильніше і при цьому пропустив більше, якийсь парадокс вийшов?
Well, I don't think they were stronger. I think that we were a little bit too uh, inactive to, to press high. Uh, we came out of the locker room with an easy, too easy mind, and we corrected ourselves and finished the, the game.
А ми користувалися своїми моментами, так, можливо, так, але у нас були моменти, і ми їми користувалися.
Колеги?
Можливо, є ще якісь запитання?
Скажіть, будь ласка, е, участь у Єврокубках — це більше в плані е, чемпіонату тягар чи, чи навпаки підтримка такого хорошого ігрового тонусу?
Я Uh, understand, yes? No?
In Europe, uh, yeah, no. Um, we want to play at the games. I think we have some, some good opponents that, that are interesting to play against, that want to play football, and that will be a big test for us as a team and as the players individually. But I think that uh, everybody is looking forward for, uh, to it and uh, making sure that we are ready, prepared for, for those games coming.
Ми всі з неочікуванням чекаємо з великим бажанням на Єврокубки. Це величезна для нас відповідальність, але впевнений в тому, що ми підготуємося і якомога краще будемо намагатися виступати в Лізі чемпіонів.
Пожалуйста.